Так, ну що, мої любі, я з вокзала додому і зразу до вас. Всім привіт, це "Скандал", і ми починаємо. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це "Скандал", рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Якщо раптом ви вперше на цьому каналі, я не знаю, як це сталося, але я вас вітаю, ви натрапили на найактуальніший, найцікавіший новинний канал про медіа в Україні. Тут ми обговорюємо все: український шоу-бізнес, зарубіжний шоу-бізнес, всі новинки там в сфері фешну, технологій, будь-чого. Все, що мені сподобається, все, що я надибаю в телеграм-каналах, приношу сюди вам і розповідаю. Тут я ділюсь своєю думкою, а ви своєю діліться в коментарях. Також не забуваємо про лайки. Лайки — це дуже важлива темка, не забувайте це робити, мені це дуже приємно. Я так знаю, що людям сподобався випуск чи не сподобався, тому не забувайте лайки. І обов'язково підписочка. Підписочка на цей канал, вона безкоштовна, я з вас гроші не знімаю, в отличие всяких там Нетфліксів і так далі. Тому підписуйтесь на канал, будьте зі мною, дізнавайтесь про всі цікаві новинки. Також в мене є телеграм-канал, де я все розповідаю, роблю огляди. Переходьте, дивіться. Окрім телеграм-каналу, у мене ще є TikTok, Instagram. Там все дуже красиве, дуже класне. Переходьте обов'язково. А ми починаємо обговорення. Нарешті вибили русню. Не з наших кордонів, так хоча б з хіт-параду, розумієте? Нарешті Надя Дорофєєва із своїм "Феноменаль" вийшла і вибила просто всю цю русню прокляту із топ-чартів. Що тут пишуть? Давайте подивимося. Одразу після релізу трек "Феноменаль" Дорофєєвої здобув шалену популярність, а у Тіктоці користувачі активно знімають під нього відео. Пісня також розташувалася на найвищих сходинках у музичних чартах. Трек "Феноменаль" очолив топ сто Україна в Apple Music, витіснивши пісню російських виконавців Кізару і Айсбергер. А от в Spotify на третьому місці тільки Надя Дорофєєва і попереду двоє росіян. Тому давайте, хто там Spotify користуєтеся, включайте Дорофєєву і витісняємо цю прокляту русню з топ-чартів. Бачите, наскільки чекали фанати цей "Феноменаль", пісні два роки чи скільки? Три, чотири. Коротше, давно чекали цю пісню фанати, настільки дочекалися, що зараз слухають її до дир. Ну, в Тіктоці, правда, бачу багацько цього всього, багацько бачу кліпів під цю пісню. Мені подобається. І, напевно, один із найпопулярніших кейсів, коли людина перевела свій трек просто, і він вибухнув з новою хвилею. Співачка Джері Хейл стане спікером від України на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять у швейцарському Базелі. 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 Базелік. Ну а хто, якщо не Джері Хейл? Да? Джері Хейл уже амбасадорка Євробачення. Джамала, Вірка Сердючка і тепер третя Джері Хейл.
Вот три амбасадори, ще Руслана, вибачте, Руслана забув. Ось такі головні жінки Євробачення в країні. І Джері Хейл зараз активно популяризується, до речі, в Європі. Її трек «Тук-тук-тук» залетів там так в Польщі, що всі знімають під нього ці кліпи. Пісня Джері Хейл «Тук-тук-тук» завірусилася у польському тіктоці. Багато хто з наших робив спроби зайти на польський ринок, але глобально без успіху. Хочеться вірити, що у Яни вдасться. Яна реально мітить на зарубіжну аудиторію. Вона туди прям пре, і вона... Вона така, знаєте, працьовита дівчинка, я думаю, у неї вийде. Тому що, знаєте, оці от єврофани її дуже полюбили. От після Євробачення часто буває таке, що єврофани когось забувають, а когось навпаки превозносять. От Джері Хейлівну дуже люблять. Джері Хейлівна поп- популярна в Європі. Тому бажаємо їй успіху, ну і кому як не їй представляти нашу країну і не оголошувати, і оголошувати оцінки. А Євробачення вже вон тут, на носі, в травні, вже зовсім скоро. Вже зовсім скоро ми так, ми так оглянемося з вами і вже будемо в євробаченських новинах. Мільйон гривень за зйомку в «Холостяку». Саме таку цифру називають в телеграм-каналах, що заплатили Тарасу Цимбалюку. Мільйон гривень за знімання. Тарас Цимбалюк отримає гонорар за участь в шоу. Про це пишуть українські телеграм-канали, які стверджують, що артист стане одним із небагатьох холостяків, які отримали гонорар за участь в шоу. Ну а далі пішли там плітки про те, що там, значить, якась його колишня коханка стане знову учасницею «Холостяка». В це ми не віримо, але віримо в те, що Цимбалюку заплатять гонорар, тому що Цимбалюк дуже відомий актор телевізійний. Тобто, може, він як актор театру і кіно не дуже, да? Там, я знаю, що його не дуже поважають ці всі театральні тусовці, і там навіть деякі посміються з нього, але, але треба віддати йому должне, він ідеально вписався в цей формат телешоу, формат серіалів телевізійних, да, тому, тому він робить рейтинги саме телебаченню. На телебаченні він створює класні рейтинги, і я думаю, що Ес Те Бе вирішили заплатити йому грошей, щоб він погодився на їх умови і все-таки якось підняв з колін цей проект «Холостяк». Я дуже вірю в цей сезон, не знаю, побачу і вірю в те, що йому заплатили. Ну, мільйон гривень – це не така велика сума, считайте. Взагалі, перевести в долари, так це вообще, ну, нормально. двадцять чотири тисячі триста дев'яносто доларів. Це вообще ерунда. Цимбалюк заробляє хороші гроші на телевізійних цих серіалах, повірте мені, тому він за маленький гонорар би не пішов туди. А ось кому не вистачає грошей, так це Меловіну. Меловін заявив, мені не вистачає, розповів, скільки заробляє. У новому інтерв'ю Слави Дьоміна співак Меловін відверто розповів про свої доходи. За його словами, проект заробляє понад один мільйон гривень на рік, що є не дуже великою сумою для Такого великого артиста, як себе позиціонує Меловін, да, з такою великою фанбазою. При цьому щомісяця близько ста тисяч гривень артист витрачає на оплату своєї команди. Самому артисту після всіх витрат залишається приблизно п'ятдесят тисяч гривень, частину з яких він відкладає на подушку безпеки. Да? Попри це, співак зізнався, що йому не вистачає близько сорока тисяч гривень на життя, тому Меловін шукає додаткові можливості для заробітку. Я вважаю, що сьогодні в столиці на сорок тисяч гривень в місяць вижити вкрай важко, особливо коли ти артист. Це, прикиньте, тобі треба виглядати постійно хорошо, тобі треба у Меловіна блонд, який треба постійно підкрашувати, треба постійно нові костюми, якісь виходи, кудись їздити. На метро не особо не покатаєшся, бо всюди тебе впізнають, задолбують тебе е, фанати. Ну, тобто, да, життя, життя артиста вимагає великих витрат. І я не знаю, як Меловін справляється, тому що це дійсно, ну, сорок тисяч гривень – це дійсно невелика сума для Києва. Не подумайте, що там я зажрався, чи якось я там витрачаю мільйони гривень в місяць. Ні, але, ну, і мені не вистачає сорок тисяч гривень, не будучи великим ар-, не будучи великим артистом, да, і не будучи стільки років на сцені. Тому я розумію, що в Меловіна запроси повищі, а цих грошей явно йому не вистачає. Ось так розрушив Меловін ілюзії про те, що зірки в Україні заробляють мільйони. Дай Бог, щоб один мільйон заробили за рік, а то, бачите, то в доларах вообще це смішна, смішна цифра. От так от зірки сьогодні заробляють, от так от деяким зіркам приходиться ужиматися. Ну, це Меловін. Є, наприклад, зірки такі, як Надя Дорофєєва, Діма Монатік, да, Тіна Кароль, перший ешелон, і вони заробляють величезні гроші, тому що в них постійно повні зали, постійно гастролі, вони цим заробляють гроші, плюс великі рекламні кампанії, плюс вели-, великі рекламні бюджети, вони не знімаються за дешево, вони беруть великі суми грошей, тому що їх обличчя сто-, коштує дорого, і вони дійсно заробляють, і це вкладають, і це ми можемо бачити по тому, як, е, виглядають їх шоу, як виглядають їх концерти, як виглядають їх кліпи. Тому що я подивився останній, останній кліп Меловіна, і було враження таке, ніби його знімали, ну не знаю, на другому курсі факультету режисури. Тому бажаємо артистам нашим заробляти більше, вкладати більше і виглядати краще. Тому донатьте, допомагайте, ходіть на концерти, підтримуйте своїх артистів, купуйте їх мерч, щоб вони продовжували творити. Тому що коли закінчуються гроші, важко творити. Женя Галич з гурту «О.Торвальд» заявив, що починає сольну кар'єру. Ні, «О.Торвальд» гурт не закривається, але він почне співати сольно. У свій сорок перший день народження фронтмен гурту «О.Торвальд» Женя Галич приголомшив шанувальників неочікуваною новиною. Артист запускає сольний проект, про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Попри старт нової творчої глави, «О.Торвальд» не припиняє своє існування. За словами Галича, сольна кар'єра – це щось абсолютно нове, особисте і несподіване, але воно не вплине на діяльність гурту.
У Жені Галича багато енергії, він такий чувак енергічний, мощний, що він потягне і сам, і без гурта, розумієте, і потягне і два проекти. Вот, тобто спробує себе в сольній кар'єрі. Ну, побачимо. Цікаво, що це буде, тому що Торвальд якось трішечки застоялися, немає ніякого такого великого прогресу, великих хітів у них останнім часом, і якось їх все менше і менше я бачу на просторах медіа, а тут зараз Женя Галич попробує сам. Подивимось. Після підозри про таємне весілля Лесю Нікітюк підозрюють у вагітності. От таке зробили, таку зробили заяву в інтернеті спостерігачі, які активно стежать за Лесею. І, значить, запримітили на якомусь відео, Леся Нікітюк прокоментувала відео, на якому її помітили з округлим животиком. За інформацією з власних джерел, ведуча покинула шоу «Хто зверху» саме через вагітність. Леся коментує жорстко такі повідомлення, вона пише: «Не розумію людей, які потім ще й в TikTok використовують такі відео. Мені, блядь, не сходи, не поїж і не випий». Отак от пише Леся Нікітюк. Але це ціна популярності і медійності, тому що за кожним твоїм шагом стежать, кожен твій крок висвітлюється в ЗМІ, кожен твій крок з'являється в інтернеті, і цікаво обговорити, що ж там нового у Лесі Нікітюк. Тому що, бачите, така поспішна якась пропозиція, потім таємне весілля, і вже люди починають додумувати, додумувати. Леся не спростовує ці чутки, їй подобається, що навколо неї це крутиться, а люди продовжують додумувати ці чутки замість неї. Тому тепер повідомляють, що вона може вагітна. Я не вважаю, що вона вагітна, думаю, вона просто була в Одесі, десь смачно поїла в якомусь ресторанчику і все. Тож у дівчат ці сукні, знаєте, отам от чуть-чуть вип'єш на один бокал більше, тебе роздує, розпре, всі думають, що ти вагітна вже, чи ти пузата. А там просто, ну, ну такі от бувають, такі бувають плаття неудачні. Тіна Кароль вразила своєю історією кохання і своєю відвертістю в своєму телеграм-каналі. Я навіть хочу зачитати частинку того, що Тіна пише, тому що, ну, текст такий мощний. двадцять восьмого квітня, дванадцять років тому, розлука навіки не вербальна, а фізична, що опалює розум та душу фантомами його присутності. Говорять, що життя ділиться на дванадцятирічні життєві цикли. Багато що говорять, а я живу завжди своїм відчуттям, що гідно, а що ні, і інтуїцією. І ось я прийняла цей бій, цей шлях, сука, складний до крику кожної клітини, до скрипу зубів, без права на помилку. Сповнений покладання надій тільки на себе, сповнений аскез і целібату. Відсутність права на слабкість, бо росте син, який має бачити маму лише переможницею, героїнею, і він бачив мене лише такою завжди. Не зраджуючи принципам людяності і патріотизму, зумівши пережити натиск, шантаж та жорстокість, вистояла, залишилась тверезою і красивою, духовно та фізично сильною. Нескромно про себе пише Тіна Кароль, але відверто. Завжди буду кращою версією себе в кожному наступному кроці. Я стала вдовою в двадцять вісім і лише зараз, у сорок, я готова підняти голову і зазирнути в очі іншого чоловіка. Тільки тепер це має відгук у моєму поклику і запиту для Всесвіту.
Тіна готова до нових відносин, заявляє про це відверто і відкрито перед своєю аудиторією. Тільки тепер це зрозуміло вже дорослому розумному сину, якому все небо, до якого могла дотягнутись, прихилила. Не бійтесь виклику, бійтесь змію під виглядом слабкості, яка роз'їдає свідомість і губить отрутою. За цей період написано стільки хітів і була спроможність допомагати іншим, що наступні дванадцять років точно стануть кращими і вистачить знань і волі для служіння людям, залишитись взірцем достойної жінки та сучасної натхненної енергії, що вселяє життя і віру в руїни людських надій. Отак про себе яскраво заявила Тіна Кароль. Класно розвіяла всі чутки навколо себе, класно показала свій моральний стан сьогодні. Отак, одним повідомленням, отак раз, розумієте? І відповіла на всі питання. І про стосунки з чоловіками, і про власні емоції, і про сина, і про власні відчуття. Класно, чітко. Іноді не треба ходити по інтерв'ю, достатньо написати отакий от пост артисту, і все стає зрозуміло. Браво, Тіна, пишаємося її силою. Я, знаєте, про неї там хіхікають, хахакають, що ой, вона плакальщиця, вже скільки можна плакати за своїм чоловіком. Ніхто ніколи із нас не може встати в шкуру, в тіло людини іншої і пережити цей біль. І може, слава Богу. Ми не знаємо, наскільки це було боляче для неї. І бачите, що ця травма настільки боліла, що дванадцять років тільки пройшло, і Тіна зрозуміла, що час рухатися далі. От тепер вона може. Вітаємо Тіну і бажаємо їй сил, натхнення і продовжувати рвати сцену і підкорювати нові вершини. Браво! Любі друзі, ще останній скандал. Ви мені скидали стільки оцю от Покатю і Кріс-, і Христину, дружину Остапчука. Ніби мені це має бути цікаво, оця от їх, е, грязна білизна. Мені це правда не цікаво. Мені не цікаво читати їх телеграм-канали і робити ці розбори. Є блогери, яким це цікаво і які стежать за подібним, і вони про це знімають відео, дивіться їх. Мені ця історія не цікава. Мені це виглядає дуже глупо. Христина, яка намагається відійти від цієї історії і забрати своє, ця Покатя, яка намагається вискочити від, звідусюди, лише бачили її, що я дружина Остапчука, я дружина Остапчука. Мені це не цікаво. Не цікаві мені оці от бабські розборки, вибачте, що я їх так називаю, але правда не цікаво, тому пропускаємо цей скандал. Не хочу читати, не хочу розбиратися. Ой, ну, було б ще про кого говорити, понімаєте? Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. У Кеті Перрі почався тур, який дуже сильно хейтять в мережі.
Фестивалем крінжу назвали цей її тур і ці її виступи. Концерт співачки в Мехіко став новим приводом для хейту. Інтернет-користувачам не сподобалось буквально все, починаючи від повадок Кеті Перрі на сцені, закінчуючи странними костюмами, хореографією і постановкою. Дуже дивні костюми, дуже дивні хореографії, дуже дивні постановки у Кеті Перрі були завжди. Але зараз, оскільки прикута увага після її польоту в космос, до неї дуже прискіпливо відносяться і стежать. Вона одразу з космосу полетіла в тур, полетіла виступати, і, значить, вона якось чи слабо підготувалася, чи не готувалася зовсім, чи щось їй там в космосі з нею сталося, її перепрошило. Але, але все виглядало дуже погано. Виглядала погана хореографія, погано виглядали костюми, погано виглядало все. Просто був якийсь, знаєте, ну, от на, вер... на премію Юна їй дорога. От туди. Там би навіть їй якусь відзнаку дали. Правда. Ну, дуже смішна Кеті Перрі, виглядає всьому дуже смішно. Я не знаю, чи вона хайпує спеціально це робить, чи це випадковість така, але дуже дивний концерт, дуже дивні номери і дуже дивні постановки. В неї раніше таке було, але вона там якось органічно виглядала. Зараз вона виглядає якась потеряна ніби. Том Холланд знову підкорив серця фанаток, тому що він приїхав на знімальний майданчик третього сезону «Ейфорії» до своєї любимої Зендаї з їх собакою, приніс їй їжі, приніс їй кофе. І вони такі сиділи там, знаєте, там розмовляли мило, обіймалися. І ці світлини папараці підкорили просто мережу і показують отаке у них справжнє, відкрите таке кохання. Вони дуже люблять один одного. От я вірю в щирість тільки двох таких парочок. Це Зендая, Том Холланд і Селена Гомес, і забув, як звати її хлопця, прикиньте. Напишіть в коментарях, я згадаю, коли буду монтувати, буду сердитись на себе, але ви поняли. От, от ці дві парочки, вони дуже люблять один одного, дуже люблять один одного. І там прям любов-любов така. Майлі Сайрус підкорює Париж. Вона прилетіла в Париж і чомусь дуже люб'язно спілкувалася з усіма. З папараціями, з фанатами, знімала з фанами тіктоки на вулиці, значить, там в аеропортах щось там вайбувала, там позувала. Така вона вся артистка прям, ну, підкорила Париж, і всі, всі тіктоки, всі ЗМІ писали про те, що Майлі відривається в Парижі, причому ж вона не якось там, знаєте, відривалася, бухала, залітала, а вона саме взаємодіяла зі своїми якимись там фанатами, папараціями, так далі, тому подібне. Всі її дуже там приймали тепло. Дуже класний був прийом і класний візит Майлі Сайрус був в Париж.
Із Парижу ми переміщаємося в Лос-Анджелес, тому що саме там відкрився новий бутік Jacquemus, дуже красивий бутік Jacquemus. Бренд Jacquemus відкрив свій перший флагманський бутік в Лос-Анджелесі і, значить, влаштував бананову вечірку. Отакі банани огромні їздили по цьому, по Лос-Анджелесу. Були популярні інфлюенсери запрошені, звісно ж, хлопчики і дівчатки. Хлопчики самі популярні були запрошені, тому що Сімон Жакмюс любить хлопчиків таких солоденьких, популярних, і він їх запрошував. А, гарний магазин, дуже класно, коли бренд, молодий бренд підходить так круто з точки зору, з точки зору ес ем ем, з точки зору дизайну до своїх бутіків, до своїх відкриттів, тому що кожен новий бутік відкривається у Jacquemus як якась вечірка, туди приходить купа інфлюенсерів, виглядає все дуже круто, і це новий тренд. Зараз так робить і Кім Кардаш'ян, і вони, бачите, запозичують один у одного якісь ідеї. Класно, подобається, хочеться тепер щось від Jacquemus купити собі на літо, або просто поїхати в Лос-Анджелес. А Джиджі Хадід святкує своє тридцятиріччя в компанії свого молодого чоловіка, ну тако, не такого вже й молодого, Бредлі Купера. От Бредлі Купер хорошо влаштувався, в нього що не дівчина, то супермодель просто, розумієте? Що не дівчина, супермодель. Те, що Джиджі Хадід вже тридцять років, віриться мені складно. Для мене Джиджі це завжди щось там двадцять три двадцять п'ять років. Пам'ятаю її перші рекламні кампанії для Tommy Hilfiger. І вона така була, ну, коротше, це не ейджизм, це просто про те, як швидко плине час, тому що мені скоро вже тридцять, ну не скоро там, а за три-чотири роки. Вот. <laughs> І якось не хочеться. Не хочеться старіти, хочеться бути завжди молодими, хочеться бути завжди в тонусі, завжди актуальними. І дивлюся, як старіють мої куміри, не старіють, а дорослішають. І, звісно, ех. Часто говоримо про колаборації Crocs, так зараз Crocs зробили колаборацію з Swarovski. Swarovski зробили кр-, е, з Crocsами колабу, яка коштує сто шістдесят доларів. Виглядають отак от Крокси в стразах, тому якщо раптом хочете епатажно виглядати, але люксово, влітку на басейнах десь або на городі, то, будь ласка, сто шістдесят доларів і купуйте цю колаборацію. Думаю, що буде важко їх знайти, тому що вони зараз пользуються спросом везде, всі інфлюенсери дуже їх хочуть, тому побачимо, чи буде це новим трендом наступного року. Ще не вийшов iPhone сімнадцять, а вже показують прототипи iPhone вісімнадцять. У мережі з'явилися рендери вісімнадцятого iPhone. Припускається, що новий iPhone буде складним, а порт ю ес бі сі і сканер Touch ай ді розмістять у верхній частині пристрою. Значить, така буде книжечка iPhone, і якщо це буде правда, я перший, хто його куплю. Я дуже хочу, у Samsung є оця от жабка така, Samsung така жабка сенсорна, боже, як мені подобається. Я хочу такий iPhone, дуже хочу такий аксесуар iPhone.
Якщо то буде гарна камера, то я, я його хочу. Якщо буде погана камера, то ні. Бо зараз буде сімнадцятий Air виходити, і він буде тонесенький, але там слабка камера. А мені треба сильну камеру, бо я ж інфлюенсер-блогер, то як я без камери? От так от. Але хочеться, хочеться такий складний айфон. Чи хочеться вам такий айфон? Напишіть в коментарях. Коштувати буде дорого. Дорого, під дві тисячі доларів мінімально. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на канал. Дякую, що стежите за моїми випусками. Побачимось зовсім скоро, а саме через три дні на цьому ж каналі. Я вас чекаю, в мої соцмережі переходьте. Побачимось зовсім скоро. Бувайте. Пока.